Роздратовані республіканці випускають пару. Їм набридла любов Трампа і Венса до Путіна. Про це Ми поговоримо з Уріелем Епштейном, виконавчим директором ініціативи оновлення демократії. Уріелю раді вас бачити і дякуємо за участь. Дякую за запрошення, Уріелю. Сенатори республіканці дедалі більше обурюються через те. Що президент Дональд Трамп відмовляється надати дозвіл на просування жорсткого двопартійного законопроекту про санкції проти Росії та країн, які купують її нафту? Протягом вихідних Трамп закликав європейських союзників запровадити суворіші санкції проти Росії, але сам зволікає з підтримкою двопартійного законопроекту, який республіканці сподівалися ухвалити ще в липні. Небажання діяти викликає розчарування серед частини республіканців, які сумніваються в намірах Трампа допомагати Україні. На вашу думку, чи ведуться внутрішні обговорення серед сенаторів республіканців щодо альтернативних шляхів просування санкцій без схвалення Трампа? Так, зараз обговорюють можливість додати ці санкції до іншого обов'язкового законопроекту, голосування за який, ймовірно, відбудеться близько 30 вересня але правда полягає в тому, що ці санкції не будуть ухвалені без схвалення адміністрації Трампа. Сам факт, що у статті, яку ви цитуєте, йдеться про занепокоєння сенаторів республіканців, це анонімні сенатори. Я не сумніваюся, що вони справді стурбовані. Насправді, я особисто спілкувався з кількома членами конгресу від республіканської партії, які приватно зізнавалися мені, що мають серйозні побоювання. Але є причина, чому вони говорять про це приватно, а не публічно. Вони поки що не готові або не можуть це зробити. Так чи інакше, республіканська партія, як на мене, боїться будь-яких розбіжностей, будь-якої відкритої критики на адресу адміністрації Трампа. Тож, поки Дональд Трамп особисто блокує запровадження жорсткіших санкцій проти Росії, навіть попри те, що понад 80 сенаторів підтримують цей двопартійний законопроєкт, я скептично ставлюся до ймовірності того, що санкції будуть ухвалені. Уріелю, сенатор республіканець Лінці Грем попередив, що Угорщина і Словаччина можуть зіткнутися з неминучими наслідками, якщо не припинять купувати російську нафту. На вашу думку, які саме неминучі наслідки має на увазі сенатор Грем для Угорщини і Словаччини? Дуже сильні слова, надзвичайно сильні слова. Але на жаль, я змушений сказати, що жодних реальних наслідків для Угорщини і Словаччини не буде, особливо для Угорщини, де Віктор Орбан залишається важливим союзником Дональда Трампа. він, зокрема, неодноразово приймав у себе конференцію консервативного політичного комітету дій. Він також відвідував США, і в останні місяці Дональд Трамп навіть цитував його. зокрема, Трамп згадував Віктора Орбана як аргумент проти голосування поштою у Сполучених Штатах. він сказав, що Орбан дуже розумна людина виступає проти голосування поштою. І це, мовляв, є доказом того, що голосування поштою погана ідея. Чи вірю я, що Сполучені Штати можуть запровадити якісь реальні наслідки для цих країн? Ні, на жаль, я не маю оптимізму. однак, я хочу наголосити, що Європа, Європейський союз, має реальні важелі впливу і може запровадити серйозні санкції проти цих країн і це їхня відповідальність. Якби я зараз був на місці Європейського союзу, я негайно розглянув би всі можливості для виключення Угорщини з членства в європейському союзі, щоб вона перестала фактично виконувати роль внутрішнього агента Путіна в Європі. Про європейські країни ми поговоримо трохи пізніше, але візит президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до Сполученого Королівства може стати підґрунтям для прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера та його старших радників. Аби активізувати зусилля з переконання лідера Білого Дому посилити тиск на Росію задля досягнення миру в Україні. Про це повідомляє видання «Політико» які саме заходи, на вашу думку, може запропонувати прем'єр-міністр Кірстар Мер і його команда президенту Дональду Трампу щодо Росії та України. Наскільки ймовірно, що цей візит вплине на підхід Сполучених Штатів до військової або дипломатичної підтримки України? Гадаю, є два реальні напрями, в яких вони можуть спонукати Сполучені Штати до дій. Перший, це, очевидно, санкції. І тут усе досить просто. У Конгресі Сполучених Штатів Америки, у Сенаті, вже є законопроєкт, який підтримують понад 80 сенаторів. Такий рівень двопартійної підтримки це майже нечуване явище в сучасній американській політиці, і все ж воно має місце. Єдина причина, чому цей законопроєкт досі не винесено на голосування, чому його не ухвалили ще в липні. Це опозиція з боку президента Трампа. і це дуже показово. Думаю, саме на це Кірстар Мер обов'язково намагатиметься вплинути. Другий напрям це постачання Україні додаткової зброї. йдеться про надання Україні можливості самостійно захищати себе. Для цього їй потрібна система протиповітряної оборони, артилерія, цілий спектр озброєння, яке Сполучені Штати виробляють у більших обсягах, ніж будь-яка інша країна світу. Одним із ключових викликів, з якими ми стикаємося, є небажання адміністрації суттєво збільшити не лише виробництво озброєння. Хоча це окреме питання, а й обсяги поставок зброї українському народу. Зокрема, в Пентагоні один із головних стратегічних планувальників, чоловік на ім'я Елбридж Кольбі, відіграє ключову роль у блокуванні подальшої допомоги Україні з боку Сполучених Штатів. Я сказав допомога. Але насправді мова йде не про безоплатну допомогу, а про продаж. Кір Стармер. Найімовірніше, говоритиме з Дональдом Трампом саме про продаж озброєння, а не про його безкоштовне надання. Адже зараз ми не обговорюємо ситуацію, коли Сполучені Штати просто передають Україні мільярди доларів у вигляді зброї, як це було протягом останніх трьох років. Йдеться про те, що європейські країни та Україна купують цю зброю у Сполучених Штатів, і важливо, щоб ці закупівлі відбувалися ефективно та своєчасно. Це суть нинішніх переговорів. Щодо того, як Кір Стармер може переконати американського президента, то гадаю, його головною тактикою буде лестощі. Подивіться на деякі зображення, які щойно з'явилися на екрані, і на відео, яке бачать глядачі, Це не випадковість, така пишність і церемоніальність мають велике значення для президента Дональда Трампа Тож ми побачимо, як Кірстар Мер розгорне справжній наступ чарівності. і він буде не один. Ми вже бачили, як король йшов поруч із Дональдом Трампом, і такі символічні жести мають для Дональда Трампа, як на мене, значення, що переважає майже все інше. Уріелю ви згадали про озброєння, і ми знаємо, що адміністрація президента США Трампа схвалила перші пакети військової допомоги Україні за новим механізмом, відповідно до якого озброєння оплачується країнами-членами НАТО. Ми говоримо про програму Perl. Чим Цей новий механізм відрізняється від попередніх програм військової допомоги Сполучених Штатів Україні, і що вам про це відомо? варто зазначити, що внутрішні процеси в Пентагоні суттєво змінюються майже щомісяця. Я б сказав, що головна відмінність між нинішньою ситуацією і тим, що ми мали за адміністрації Джо Байдена, полягає в двох речах. По перше, обсяги допомоги будуть меншими, тобто замість американської допомоги ми маємо американські продажі. по друге, усе відбуватиметься ще повільніше і, як на мене, навіть менш ефективно, ніж це було за часів Байдена. а слід зазначити, що за Байдена процес також був надзвичайно повільним і неефективним. Методика розрахунку вартості озброєння, яку застосовувала адміністрація Байдена, була досить нелогічною. Вони не враховували фактичну реальну вартість озброєння, яке передавалося Україні для потреб оборони Натомість вони розраховували вартість замінника для армії Сполучених Штатів. Наприклад, ми передавали Україні танк М1 Абрамс, якому 30 років. А вартість, яку озвучували для громадськості як ціну цієї передачі, відповідала вартості абсолютно нового танка, який ми побудували б сьогодні. Тобто американське суспільство отримувало хибне уявлення про те, скільки коштів Сполучені Штати насправді інвестували в оборону України. Більшість людей вважали, що ми просто передаємо Україні мільярди і мільярди доларів у вигляді озброєння, хоча насправді фактичні витрати були меншими за 50% від озвучених публічно. Бо значна частина цих коштів залишалася всередині сполучених штатів і використовувалася для поповнення власних військових запасів новим обладнанням, виробленим за останні кілька років. Це дозволяло позбутися техніки, яка фактично лежала без діла понад 30 років. Це надзвичайно важливе уточнення і ця проблема існувала з першого дня повномасштабного вторгнення. Вона була за Байдена, вона є і зараз, за Трампа, І, чесно кажучи, я вважаю, що це навіть важливіше за будь-які зміни процедур, які можуть відбуватися в межах внутрішніх погоджень Пентагону. Ще одна зміна, яку варто згадати перед відходом Джо Байден нарешті, хоча й із запізненням. Дозволив Україні завдавати ракетних ударів великої дальності по території Росії. це рішення було скасоване невдовзі після інавгурації президента Дональда Трампа, приблизно впродовж останніх кількох місяців, і значною мірою під керівництвом Елбріджа Кольбі та Пентагону. Суть змін полягає в тому, що якщо за Джо Байдена головною проблемою була надмірна бюрократія, політична слабкість на найвищому рівні, на рівні президента Байдена та його кабінету міністрів. А також неефективність на рівні Пентагону то зараз ситуація змінилася сьогодні я б сказав, рівень бюрократичної неефективності дещо зменшився у тому сенсі, що процесу більше не потрібно проходити через таку кількість комітетів. Зараз у процесі задіяно значно менше людей. Цей процес є більш централізованим ніж був раніше. проблема не лише в нерішучості на найвищому рівні. Є пряма опозиція, такій підтримці. На жаль, у США ніколи не було системи чи керівництва, що поєднували б політичну волю та здатність реалізовувати рішення. На жаль, за останні три п'ять років така система в США просто не існувала. Повертаючись до теми санкцій, слід зазначити, що Брюссель планує представити новий пакет санкцій проти Росії у п'ятницю, 19 вересня. Як повідомляється, мета полягає. З одного боку, у прискоренні загальноєвропейської відмови від російської нафти та газу, з іншого боку, Європейська комісія прагне посилити тиск на Індію та Китай, які продовжують імпортувати великі обсяги російської нафти, тим самим підтримуючи військову економіку Росії. Як саме Європа планує запровадити обмеження на імпорт нафти з Росії до Індії та Китаю, враховуючи відсутність тарифів, і які ваші міркування з цього приводу? Думаю, це буде схоже на те, як сенатор Лінці Грем висловлює свої застереження щодо Угорщини та Словаччини, тобто багато гучних заяв. Не вважаю, що Європейський союз готовий вступати в тарифну або торговельну війну з Китаєм чи Індією. Можливо, вони спробують запровадити щось на кшталт санкцій або різного роду обмежень у певних сферах діяльності, намагаючись вплинути на ситуацію чи створити додатковий тиск. Але, як на мене, ці заходи будуть схожі на швейцарський сир з такими дірками, крізь які можна проїхати вантажівкою. Правда полягає в тому, що саме в цьому напрямі Європейський Союз не є особливо ефективним. Його здатність чинити реальний тиск на Індію та Китай є обмеженою. економіка самого Європейського союзу зараз переживає серйозні труднощі. Франція перебуває на межі банкрутства, і тому у Європи немає достатньо економічних інструментів та ресурсів, щоб ефективно чинити дієвий тиск на ті країни, передусім на Індію та Китай, які фактично підтримують війну Росії, купуючи нафту безпосередньо у неї. Тим самим сприяючи фінансуванню агресії, Президент Дональд Трамп у своїй заяві особливо звернув увагу на закупівлі російської нафти та газу європейськими країнами, і в цьому він, без сумніву, має рацію. Навіть якщо виключити так званих проблемних учасників НАТО або ширшого європейського простору, таких як Угорщина чи Туреччина, і зосередитися лише на наших найбільш надійних союзниках, таких як Німеччина та Франція, то навіть вони закупили величезні обсяги російської нафти, газу та інших ресурсів. І це без сумніву є серйозною проблемою, яка значно ускладнює ефективність міжнародних санкцій проти Росії. Президент Трамп постійно змінює критерії оцінки ситуації, що ускладнює прогнозування його дій і робить реакцію на його заяви більш непередбачуваною очікувати, що Європа повністю припинить закупівлі російських енергоносіїв нереалістично. Це є наслідком рішень, які ухвалювалися протягом багатьох десятиліть, і неможливо просто так різко змінити курс держави, коли відповідна інфраструктура створювалася та розвивалася протягом тривалого часу. Тому Європа не зможе досягти повного нульового рівня закупівель російських енергоносіїв. І з точки зору американського президента це вигідно. Це своєрідний спосіб уникнути необхідності запроваджувати реальні санкції проти Росії. Як я вже зазначав, це чергове зміщення орієнтирів і чергова зміна аргументів, які дозволяють не чинити ефективного тиску на Путіна але й самі європейці винні в тому, що поводяться надто пасивно і не усвідомлюють, що вони не готуються до війни майбутнього. вони мають боротися у війні сьогодення. йдеться не про підготовку до чогось, що може або не може статися через 5 чи 10 років. Йдеться про те, щоб не програти те, що відбувається вже зараз. і я не впевнений, що Європа повністю засвоїла цей урок. Хоча вони й обмежили закупівлі російських енергоресурсів, ці закупівлі не були скорочені настільки, наскільки це необхідно. Це перше Друге, вони не об'єдналися на континентальному рівні так, як слід було б, щоб мінімізувати військову неефективність і дублювання зусиль. Це можна було б зробити, об'єднавши частину виробництва оборонної продукції закупівель тощо. і найважливіше третє, хоча вони справді надавали Україні більше, ніж Сполучені Штати Америки, показники за останній рік чи трохи більше змінилися досить суттєво. наразі, Європа насправді надає значно більше ніж Сполучені Штати Америки. Але цього все одно недостатньо, щоб забезпечити Україну всім необхідним для завершення цієї війни. Якщо Європа справді хоче посилити свою роль, визнаючи, що Сполучені Штати вже не перебувають у тій самій позиції і не мають тих самих інтересів, що й рік тому, то в Європейського союзу ще є багато можливостей для дій. І без руйнування власної економіки, Але якщо ЄС вирішить вступити в торговельну війну з Китаєм та Індією, це дійсно може спричинити серйозні наслідки для європейської економіки. Але є цілий спектр заходів, які можна реалізувати задовго до того, як доведеться робити такий радикальний крок. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що готовий до саміту або зустрічі, на якій будуть присутні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і кремлівський диктатор Володимир Путін будь де окрім Росії. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю Sky News, Цитата: Я готовий. Я готовий зустрітися з Президентом Трампом і Путіном, і я готовий зустрітися без жодних умов. наскільки реально, щоби Сполучені Штати Америки. І Росія погодилася на таку зустріч за нинішніх геополітичних умов і в якій ситуації ми перебуваємо, знаєте, мене вражає сама постановка питання наскільки реально, щоб Росія і Сполучені Штати Америки погодилися на зустріч, ніби між ними існує певна узгодженість і все ж важко зробити інший висновок, враховуючи, як часто змінюються заявлені цілі адміністрації Дональда Трампа спочатку метою Трампа було негайне припинення вогню. Україна підтримала цю ідею. Росія категорично проти. Трамп сказав неважливо. Ми погоджуємося на відсутність припинення вогню. Потім новою метою стала зустріч з Путіним без жодних умов. Раніше планували провести таку зустріч у Туреччині. Зеленський був готовий. Путін, звісно, ні. І зараз знову Путін висуває вимогу, жодного припинення вогню. Все має вирішитися одним махом за один раз. Мовляв, давайте зустрінемось і поговоримо. Зеленський знову підтверджує: так він готовий зустрітися без жодних попередніх умов, навіть без припинення вогню. І як і очікувалося, Путін відступає. Правда полягає в тому, що жодна зустріч не відбудеться, доки Путін не усвідомить і не зрозуміє остаточно, що він не здатний виграти цю війну і що продовження агресії лише погіршить його становище. І саме зараз, чому Путін мав би погодитися на зустріч? Це абсолютно нелогічно. Він вважає, що має якщо не відкриту підтримку, то принаймні мовчазну згоду Сполучених Штатів Америки, які не втручатимуться у його дії. Він переконаний, якщо просто продовжуватиме тиск і зможе витримати ще один або два роки, то зможе отримати набагато більше ніж зараз, і можливо, навіть повністю виграти цю війну саме такі думки в його голові. Тож чому він мав би погодитися на будь-яку зустріч сьогодні, якщо, на його думку, через рік або два йому не доведеться робити жодних поступок, і він зможе отримати все, що забажає, без жодних компромісів. На мою думку, єдиний шлях до можливої реальної зустрічі з російським диктатором це беззаперечно та наочно продемонструвати, що Росія не здатна здобути перемогу на полі бою, і що подальша агресія для неї неможлива. І шлях до цієї точки, і шлях, яким Трамп, можливо, міг би здобути Нобелівську премію миру, яку він так палко прагне отримати, це продемонструвати свою віддану підтримку України та надати їй необхідні засоби і ресурси, щоб показати Росії, що вона не зможе здобути перемогу на полі бою. Уріелю щиро дякуємо за ваші думки. Дякуємо за цікаву розмову і за підтримку нашої країни. Друзі, підписуйтесь на наш youtube канал, ставте вподобайки цьому відео і до зустрічі, Уріель Епштейн, виконавчий директор ініціативи оновлення демократії. Уріелю, бажаємо усього найкращого і до нових зустрічей. Щиро дякую.